Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився другий півфінальний матч у Лізі Націй. Стадіон Мерседес-Бенц Арена у Штутгарті приймає матч Іспанія - Франція 5-4. Збірна Іспанії у неймовірному матчі перемагає французів. О, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Збірна Іспанії, Луїс де ла Фуенте, головний тренер команди 4-3-3, стартова розстановка Іспанії, Унай Сімон у воротах, пара центральних захисників Дін Хойсен, Ле Норман, Марк Кукурелья, Педро Порро, по флангах Меріно, Субіменді, Педрі, трійка півзахисників Мікель Оярсабаль, Ламін Ямаль, Ніко Уільямс у нападі. Це стартова розстановка Іспанії. Збірна Франції, Дід'є Дешам, головний тренер команди 4-2-3-1. Стартова розстановка французької збірної: Майк Міньян у воротах, Ібраїма Конате, Клеман Лангле. Пара центральних захисників Калюлю, Тео Ернандес по флангах, Рабіо, Кане опорні півзахисники, Майкл Олісе. Атакувальний півзахисник Усман Дембеле, Дезірі Дуе по флангах та Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартова розстановка збірної команди Франції. Тепер, друзі, про сам футбол давайте безпосередньо говорити. Ну що ж, друзі, обидві команди з перших же хвилин матчу, обидві команди понеслися в атаку. Неймовірний, справді, просто був футбол. Обидві команди обмінювалися своїми непоганими моментами, непоганими спробами. І у Іспанії, і у Франції виникали доволі-доволі таки непогані, справді, моменти. А у Франції пригадується момент на шостій хвилині матчу, контратака, Усман Дембеле, передача Мбаппе, Кіліан Мбаппе, не забиває Кіліан. Не забиває Кіліан Мбаппе, чистий вихід був 1-1 у Кіліана, але Унай Сімон прочитав удар Кіліана Мбаппе. А ще пригадується удар від Тео Ернандеса в хрестовину на 12-й хвилині матчу. Коли французи розіграли дуже здорово кутовий, Усман Дембеле віддає передачу і Тео пробиває в хрестовину. Супер шанс не забиває Франція. Супер шанс створює Франція. І справді команда Дід'є Дешама непогано виглядала, і м'ячем Франція більше володіла. Але Іспанія десь так з хвилин так 15 також стали свої моменти створювати. На 18-й хвилині матчу Ніко Уільямс пробивав небезпечно по воротах, і Майк Міньян в грудь вступає. 22 хвилина матчу. Іспанія проводить позиційну атаку. Ламін Ямаль, Ламін, Ламін, передача Оярсабаль, передача Ніко Вільямс, удар, гол! Ніко, Ніко Вільямс. 22 хвилина матчу. Іспанія. Збірна Іспанії відкрила рахунок у матчі 1-0. І це ще був не кінець. Буквально 3 хвилини проходить. Педрі, передача. Хьойсен на Педрі, передача. Педрі на Хейсена, Хейсен підключає Марка Кукурелю на лівому фланзі. Марк віддає передачу на Діна Хейсена, той на Субіменді, той далі, потім Ерсабаль на Меріна, Мікель Меріна, вихід 1 на 1, Меріна, удар, гол! Гол, Іспанія, 2-0! Мікель Меріно! Шикарна комбінація в виконанні французів. Меріна пробиває в ближній кут, рахунок у матчі стає 2-0. Іспанія забиває другий м'яч у ворота збірної Франції. Французи намагалися забити, удар Дезірі Дує на 31-й хвилині матчу Унай Сімон вступає в гру. Ще була спроба Усмана Дембеле на 37-й хвилині матчу. Французи не забили. А ось на 43-й хвилині матчу Іспанія зробила штрафний, Педрі. Відкидає м'яч на Ламіна Ямаль, Ламін, закидання, скидка, Норман Хейсен, удар, гол! Гол! Але офсайд. Але офсайд тоді на Хейсена, скидку то собі Менді то робив. Але гол не зарахували через мінімальний офсайд. Перший тайм якраз завершується. Завершується він, відповідно, до речі, в Усмана Дембеле був шанс на 45-й хвилині матчу. 2-0, Іспанія перемагає. А другий тайм вийде у Іспанії Маразіон, Дані Ольмо, Гаві, Фабіан Руїс, Вівіан. У Франції вийде Рандоло Коло Муані, Бредлі Баркола, Мало Гюсто, Шеркі та Люка Ернандес. Вийдуть у збірної Франції. А французи непогано другий тайм розпочали. Дуже непогано, ось пригадується. Там Тео небезпечно простріляв. 51 хвилина матчу. Іспанія проводить свою атаку. Перехоплення Ламін Ямаль, Ламін! Ламін отримує м'яч. Ніка Уільямс іде на Ламіна Ямаль, Ламін збиває його Рабіо, і суддя назначає пенальті. Суддя назначає пенальті. Ламін Ямаль заробив право на пенальті. До 11-метрової позначки підходить той такий Ламін. Сам же Ламін пенальті заробив, сам же пробиває, пробиває Ламін, гол! В лівий кут пробиває Ламін Ямаль. В правий стрибає Майк Міньян, 3-0, збірна Іспанії. Іспанія забиває ще один гол, і це робить Ламін Ямаль. 3-0 Іспанія. І буквально хвилина проходить, Іспанія знову атакує, атакує Іспанія, Педрі, передача на Ніко Уільямса, Ніко, бачить тривання Педрі, віддає на Ніко передачу, Педрі, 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 гол, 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 4-0 Педрі, 4-0 Іспанія, 55-та хвилина матчу, і це робить Педрі, фантастика, збірна Іспанії, збірна Іспанії, щось неймовірне коїться. Неймовірна Іспанія 4-0. Але французи не здаються. 58 матчу Кіліан Мбаппе, Кіліан опиняється один проти двох футболістів Іспанії. Проходить він, Педро Поро, падає Кіліан Мбаппе, і суддя назначає пенальті. І суддя назначає пенальті, Кіліан Мбаппе обігрує Педро Поро, пенальті. Його пробиває Кіліан Мбаппе, Кіліан розбігається, Кіліан Мбаппе, гол! Забиває Франція, 1-4, французи один м'яч відквитали на 59-й хвилині матчу. І це робить Кіліан Мбаппе. Француз пробиває дуже здорово в правий кут, Унай Сімон стрибає в лівий. 4-1 Франції. Потім ще момент на 63-й матчу виникає у Дезірі Дує. Коли шикарно Дезірі підкручував м'яч якраз то в дальній кут, трішки не докрутив. 67 хвилина, Педро Поро віддає передачу на Ламіна Ямаля. Ламін, Ламін, Ламін заходить у вільну зону, пробиває Ламін Ямаль, гол! Гол Іспанія 5-1. Ламін Ямаль оформлює дубль, молодий іспанець. Майк Міньян не зміг врятувати свою команду від пропущеного м'яча. 5-1 Іспанія. Ну і здалося, що вже все. 5-1 Іспанія. Ну вже ніякої інтриги, здавалося, у цьому матчі немає. Але французи грають до кінця. Команда Дід'є Дешама грає до кінця. Був момент в Усмана Дембеле на 72-й хвилині матчу, коли Усман пробиває в стійку. Франція грає до кінця. 79-та хвилина матчу. Збірна Франції проводить свою атаку. Мбаппе, Кіліан, бачить Шеркі. Шеркі приймає м'яч, пробиває Шеркі. Гол! Ось це так гол від Шеркі. 5-2 Франція. Один м'яч французи відквитали. Шикарний м'яч від Шеркі. Шикарний просто гол від французького молодого футболіста. 5-2 Франція. Один м'яч французи відквитали. Ось цей м'яч він Франції дає якийсь стимул. 83-я хвилина матчу, Франція йде в атаку.
Отримав м'яч Малі Гюсто, віддає передачу Малі на Кане, той на Шеркі, Шеркі, шикарний пас, Шеркі, Гюсто вривається у вільну зону, простріл, автогол, гол, 5-3 Франція! І ще один м'яч команда відквитала, автогол Вівіана на 84-й хвилині матчу, і ось так ось Франція повертається в гру буквально за 5 хвилин. 5-3 Франції, ще є час у французької збірної на гол. І був момент у Франції, ось пригадується момент, а коли Бредлі Баркаля на неймовірній просто якійсь швидкості, Бредлі Баркаля, Бредлі Баркаля, Бредлі Баркаля на швидкості оббігає Педро Порро, Баркаля, передача, Рандолю Коло Муані, удар повз ворота, пробиває Рандоля Коло Муані, ось це так шанс виникає у збірної Франції. Не забили французи, але французи не здаються. 5 хвилин компенсовує суддя. 93-й йде. Франція атакує. Шеркі отримає м'яч. На Франція, Шеркі. Подача. Коло Муані. Удар. Гол, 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 гол. Франція, Франція забиває гол 5-4. Що це за неймовірний матч? Рандоло Коло Муані. Після передачі Шеркі робить рахунок матчу 4-5. Да, на користь Іспанії, але Франція майже, майже французи зробили неймовірний камбек. Рандоля Коло Муані пробиває головою 5-4. Франція намагалася зрівняти рахунок, але часу було дуже-дуже мало. Іспанія перемагає Францію з рахунком 5-4. Матч був просто якийсь неймовірний, справді. Просто неймовірний матч. Шикарний матч у виконанні обох команд. Просто шикарний матч. Друзі, це не просто матч, це шикарний матч. Давайте статистику подивимось. 16-24 удари, 8-9 ударів в ствір, 43-57% володіння м'ячем, 4-6 за кутовими. Перевага була у французької збірної. За гольовими моментами 5-4, 5 гольових нагод у Іспанії. Одна з них не реалізована. У Франції 4 гольові нагоди, 2 не реалізовані. 393 передачі у Іспанії, 323 з них були точними, 82% точність передач у Іспанії. 503 передачі Франції, 453 передач точні, 90% точність передач, 2-1 по офсайдах. З 16 ударів у Іспанії 8 заблоковано, удара 8 в ствір. У французів з 24 аж 9 в ствір, 8 повз ворота, 2 влучення було в каркас від Тео та від Усмана Дембеле. 7 ударів блоковано.
По успішних відборах краще була Іспанія. 14 проти 6. 58% успішності в Іспанії, 50 у Франції, 6-3 по сейвам, 13-14 по виносам м'яча, 6-11 перехоплення, ну і 17 фолів проти 14 французів, 2-4 за жовтими картками. А найкращий футболіст цього матча для мене це, друзі, я би обрав би Шеркі. Да, Франція програла, да, Франція програла. Але Шеркі вийшов, зробив гол плюс пас, шикарний вихід Шеркі. Я би його би, знаєте, друзі, би обрав би найкращий футболіста матчу. Да, Франція програла, але Шеркі майже не витяг Францію взагалі в фінал. І, можливо, якщо б трішки більше було б часу, можливо, французи би відігрались би. Тож відчулося, що французи піймали кураж, але Франції не вистачило часу. Шикарний матч. Іспанія Франція 5-4. Іспанія виходить в фінал, буде грати проти португальців. Французи будуть битися з німцями. Французи будуть битися з німцями. Це буде матч за третє місце. Ну а Іспанія, Португалія будуть битися за титул Ліги Націй. Іспанія, Франція 5-4. Шикарний матч, просто шикарний матч. Справді тільки одне задоволення від таких матчів отримаєш. Побажаємо Іспанії всього найкращого, Франції побажаємо всього найкращого. Вам, друзі, добра. Вам, друзі, добра. Бережіть себе. Найголовніше, будьте щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.